В умовах війни будь-яка країна не толерує, найдемократичніша, не толерує подібні прояви ні серед політиків, ні серед власного громадянства, ні серед мас-медіа. Такі люди вважаються колаборантами або прямими агентами впливу ворога. І з ними працюють в рамках Кримінального кодексу, який все це дозволяє робити. З іншого боку, мене особисто як громадянина лякають закони про недопущення критики влади і тому подібне, які зараз пропонують. Тому що насправді скоро всі люди, хто будуть казати, що в армії все йде не найкращим чином, до оборони ми не готуємось і перемир'я – це облуда, будуть звинувачені як поджигателі війни або агенти Путіна. Тут палка о двох кінцях. З одного боку, нам треба працювати проти агентів. З іншого боку, ми не можемо допустити, я ще кажу, щоб ці закони використовувалися в зворотньому напрямку. Тобто ті патріоти, які будуть бити на сполох, будуть звинувачені і затавровані як агенти Кремля.